Нашли березину нормальну таку. Старі берези. Там вон вирубка, вже сосни посходили. І ось. Добре, хоч насаджують щось. Ось на готовий інвентар. Пакети. Буду ставити пакети пластикові. Ось такі берези з краю, тут товсті, хороші. Така береза. Починаємо. Так, сокирою обтесав кору. І зараз отак от під уклоном до берези сверлю дирку діаметром 16 мм. Уже каша вона. Біжить сок капець. Ця стружка виходить вся. О. Все. Сок біжить. Короче, забив трубку, але знизу протікала, то ще клиночка для подстраховки. Звісно, воно там набрякне кора і воно його якби загерметизує, текти не буде. Але поки що так. 50 літрів пакет. 23 березня 25 року поставив сок. Значить, трубка, а під трубку ще клиночок. Ну так, для страховки. Шпагатом вокруг дерева прив'язаний, на корі держиться крепко. Так от 10 пакетів. Така березина.
Таке містечко укромне. Так, ось пакет стоїть. Вітру нема. От воно вже тут потихеньку наповняється і розправляється. О, тяжеліє, тяжеліє, тільки набралось. Це за полчаса, поки ми тут стало. Зараз вроді би немає ночі морозу, то воно отак. Тут тройна береза. Тройна береза, то я ж поставив з трьох сторін. Це виходить друга, яку я поставив. О, вже скільки набігло. Ну, вже десь пів літра тут. Навіть взяв отаку дрельку. Хоча хватило одного акумулятора обичної дрельки. Так, оце саме перша. Ну що то воно мені. Ну хай буде. В общем, отак от. Отам на сонці стоять, отам, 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 все в кучі так приблизно. Їдемо по березовий сок. 24 березня їдемо по сок березовий. Зараз побачимо, що там вчора поставив. Так, підходжу до місця, де вчора ставили. Так, нормальненько. Соку набігло. Нормальок. Ну, десь літрів, я думаю, 10 є. І далі так. Скрізь однаково. Типа дощик ішов, но капає повільно. Береза суха, потому що склон і укрито. Сок чистий, без мусора. Це стройної берези тут виходить. Так, а тут що у нас?
Ну, тут чимало накапало. Тут тече гарно. Ладно, будемо собирать. Починаємо збор першого. Першого, так от. А таких ємкостей набрав 5 штук по 33 літра. Зараз подивимось, скільки в першому. Угу. Так, 15 літрів з одного. Ну, десь 12. 12 літрів з одного мішка. Це за сутки. Так як я і казав на початку відео вчора, що при установці трубки ось там протікала, але згодом деревина навколо трубки набрякає, уплотняється і тече тільки через трубку. Так що клиночки не потрібні. Так, майже 30 літрів. Ну, десь 25. Все, закінчив збор. Позливав з усіх мішків. В результаті вийшло якраз рівно два повних оцих відра. Ну, десь приблизно по 30 літрів кожному. 60 літрів за один заход. Нормальний результат. Значить, кожен день можна сюди не їздити, хоча б через день. Якось так.
Хорошо, що ємкості герметичні. У машину кинув, не розільється. Абсолютно герметичні. Не проливається.